Читаємо книгу пророка Єремії, Есфір, який розділ? Восьмий. У той час, говорить Господь, викинуть кістки царів Іуди і кістки князів його, і кістки священників, і кістки пророків, і кістки жителів Єрусалима із гробів їхніх, і розкидають їх перед сонцем і місяцем, і перед усім воїнством небесним, яких вони любили, і яким служили, і слідом яких ходили, і яких шукали, і яким поклонялися. Не приберуть їх і не поховають, вони будуть гноєм на землі, і будуть смерті віддавати перевагу перед життям усі інші, які залишаться від цього злого племені в усіх місцях, куди я вижену їх, говорить Господь Саваоф. Це про кого такі страшні слова, каже Бог? Про яку націю? Про Ізраїль. А хто такий Ізраїль? Божий народ. Божий народ. Ну і як Бог про свій народ таке говорить? Що прийдуть дні, коли мертві будуть щасливіші, як живі, коли живі будуть мертвим завідувати. І незалежно від того, де вони розпорошаться, бо будуть такі, які втечуть від війни, як тепер от повтікали там біженці за кордон. І Господь каже, всюди, де вони розпорошаться, їм ніде добре не буде. Чим вони так прогнівили Господа? Що Бог каже, одні помруть, а другі будуть чекати смерті, щоб хоч скоріше вона прийшла. Чим вони так Бога роздратували? Що страшного зробили такого? Кістки, каже, розкладуть кістки перед, там є трошки, перед усім воїнством небесним, якого вони любили і якому служили. Що ж то за воїнство таке небесне, якому вони служили, ну і Богові це дуже не сподобалось. Хто таке воїнство небесне? Священники, пророки кістки розложать перед воїнством небесним, якому вони служили і чим прогнівили Господа. От пророка Єзекіїля у восьмому або дев'ятому розділі каже Бог: сину людський, ходи, я покажу тобі, що вони роблять. І він їх приводить до храма, і вони стоять спиною до храма, до Бога, а лицем своїм до сонця і моляться до сонця. Тобто це практика, яку єгиптяни мали, вони служили Богу сонця Ра. І оцю практику служіння зіркам, Люди завжди піднімали свої очі до неба, і люди поклонялися, тільки люди не розуміли, що сонце, місяць, зорі – це не Бог, це творіння Боже. Є той, хто це сотворив. А вони молилися до сонця, до місяця, до зірок, до воїнства небесного. І чим вони прогнівляли Господа? Що ми можемо для себе, який урок почерпнути? Поклоніння образам або тому, що зробила людська рука, ніколи не подобалось Богові. Бог не хоче, щоб людина поклонялась тому, що зробили людські руки, тільки єдиному живому Богові. Все решту творіння, все решту творіння, ми творіння, зорі творіння, святі творіння, апостол Петро творіння, Марія, Матір Ісуса Христа творіння, всі творіння, крім Господа. Тільки Богу одному поклоняйся і йому одному служи. Тому все, що намальоване, все, що вирізане, вистругане, вилите з метала і до нього молитися категорично не можна, бо цього не любить Бог. І він каже, кістки розкладуть перед зірками, яких ви любили, і вони будуть свідчити проти вас, що ви робили не те, що потрібно. Тому для нас це урок. Є творіння, є Творець. І той, хто сотворив, більший від будь-якого творіння. Ось так. І скажи їм, четвертий вірш, так говорить Господь, хіба упавши не встають і збившись із дороги не повертаються? Для чого цей народ Єрусалим знаходиться у упертому відступництві? Вони міцно тримаються омани і не хочуть навернутися. Що Бог каже в цих словах? Впасти? Ну не те, що нормально, але Бог каже, буває. Зійти з дороги? Буває. Заблудитися? Буває. Все буває. Бог це допускає. Но Бог каже, що мудра людина, яка правильно розуміє речі, вона коли з дороги заблудилася, то вона повертається. Коли вона впала, вона ж не лежить там до пенсії на землі. Ти як упав, що робиш? Встаєш. То Бог до їхнього благорозумія звертається і каже, якщо людина впала і встає, то чому ви впали, а вставати не хочете? Я впав. От закурив чоловік, ну закурив. Ну кинь курити. Ні, я буду курив далі. Ну випив, ну загуляв, ну зробив щось недобре. Да, ти помилився, гріх. Можливо, Бог захоче покарати. Но Бог каже, вставай.
Вставай, не роби більше цього. Хто крав, вперед не кради. Це Божий принцип. Та як я вже закурив, то, то вже і так я не спасений. Ну це дьявольський обман. Хто впав, повинен вставати, а там Бог сам розбереться, що з тобою зробити. Вставати треба в будь-якому випадку. Даже Ніневія, про яку я зранку проповідував, їм Бог каже, що все, ви призначені на знищення. Уже є приговор, уже є воля Божа. Даже в цьому випадку, якщо вже Бог, не ти собі так думаєш, а Бог сказав через свого пророка, що я тебе накажу, я тебе знищу. А вони заплакали, і Бог що зробив? Помилував, перемінив, відмінив свій приговор. Тому треба завжди вставати. Скільки б ти не падав, треба вставати і йти. І просити милості у Бога. Бог надто добрий. Я спостерігав і слухав. Не говорять вони правди, ніхто не кається у своєму нечесті, ніхто не говорить, що я зробив. Кожен повертається на свій шлях, як кінь кидається у бій. Тобто, люблю цю фразу з пророка Осії. Бог бачив гріхи свого народа, і він каже: народ мій, я не чекаю від тебе, щоб ти був надто такий святий. Бог бачив їхній стан. Він каже, я одного від тебе хочу, щоб ти признав свою вину. Як мінімум, признай свою вину. Знаєте, деколи людина наробить діло, чи в сім'ї, чи в церкві, чи в житті, і вмісто того, щоб сказати, я помилився, я помилилася, я зробив неправильно, людина от як, як гадюка викручується у всі боки, ну не викручуйся, скажи, от я зробив, але я зробив так, бо ти так зробив, я мусив так зробити. Тобто все рівно людина хоче виїхати з того, вигородити себе і когось зробити винним. А Бог каже, скажи тільки одну фразу. Я винний, все, не викручуйся, не вигороджуйся. Казав Йов колись такі справедливі слова. Він каже, Господи, якщо я попробую перед тобою оправдатися, ти порахуєш мені це у вину. Будь-яке таке, таке бажання, вмісто того, щоб признати свою вину, пробувати викрутитися перед Богом, ти не викрутишся. Скажи Богу, що ти винний, все. Бог знає і так, що ти винний. Просто йому це скажи, не викручуйся. І лелека під небом знає свої визначені часи. І горлиця, і ластівка, і журавель пильнують час, коли їм прилетіти. А народ мій не знає визначення Господнього. От дивна річ така, з Африки птиці летять без навігатора. Ви собі можете уявити через море? От дай корабельщикам, забери у них компас і навігатор, то вони до берега ніколи не допливуть, там ж хвилі, нема на що орієнтуватися. І каже, вони орієнтуються, тисячі кілометрів летять і прилітають у гніздо, яке в них в Тернополі чекає на Україні.
Це який Божий дар. Кота. Е, є такі люди, що хотіли кота позбавитися, відвезли кота на поїзді, десять годин поїзд їхав. Кота лишили десь там е, у Жмеринці чи ще десь. Проходить тиждень часу, кіт тут як тут. Обшарпаний весь, прийшов квартирант додому. Як він розібрався? Він ж знаки на дорогах на Тернопіль указати, він ж не читає. Як він вертається, а? Бог дав таку мудрість. І Бог каже, що коли він творив Адама і Єву, він поставив людину над усім творивом своїм. Він сказав Адамові назви цю, прийшов з довгою шиєю, Адам каже, жирафа. Він думав назву кожній тварині. Над усім творінням Бог поставив людину саму вищу. Сама вища форма свідомості – це людина. І Бог дивується, каже, ну коти розбираються, журавлі розбираються, а народ мій, не просто людина сотворена по подобі Божій, а мій народ не знає моєї волі, не розуміє визначення Божого. Коти скоріше розберуться, чим Божа людина. От Бог, коли говорив про різні нечистоти в житті чоловіків і жінок, то, ви знаєте, от подумайте собі над цим, деколи тварини не роблять того, що роблять люди. Навіть вони не додумаються до таких речей, до яких люди додумались і практикують в сімейному житті даже, чи в відносинах чоловіки і жінки. Мавпа би до того не додумалась і собака, що людина, Божа подоба, Боже творво, у що зайшла. Тому Бог завжди дивувався, він казав, то ж тварини мудріші від вас. Як ви говорите, ми мудрі, і закон Господній у нас. А ось неправдива тростина книжників і його перетворює на неправду. При тому, що вони взагалі втратили люди розсудок, де добро і де зло, вони ще й хвалилися. У нас є Божий закон, ми віруючі, ми єдині люди, які знають волю Божу. Вони ще й хвалилися. Бог каже, що ж ви хвалитеся, як ви нічого не розумієте? Чого ви хвалитесь, як ви не розумієте моєї волі? А чому неправдива тростина книжників перетворила закон на неправду? Яка біда книжників була? Неправильно поясню. Тобто тлумачення, бо є от Біблія, а є збоку книжка, яка тлумачить, катехизис, книжки різні, є оригінал і є чиєсь тлумачення. Так оце тлумачення перекреслило все те, що тут написано. Бо Бог казав одне робити, а тлумачення інакше. От у Євангелії написано: ідіть хрестіть всіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як виглядає хрещення? Написано в Євангелії, що Ісус Христос приходить на Йордан до Івана, зайшов у воду, і Він його хрестив.
Подетально описано, що таке хрещення. А що книжечка, яка по праву сторону пояснює хрещення? Візьмете три пальці, поставите на чоло, поставите тут, поставите тут. А звідки це тлумачення? В якій Євангелії воно написано? Це книжечка збоку, яка перекреслює те, що пише в основній книжечці. Я казав колись одному священникові, кажу, чому ви кажете, що ви отець? Дав йому Біблію, кажу, прочитайте, де написано, щоб вас отцем кликати. Він каже, Іване, у мене є ще чотири книжки, я тобі дам почитати, ти зрозумієш. Я кажу, мені нащо ваші чотири книжки, як є Біблія? В тих чотирьох книжках багато чого написано. Ми можемо свої чотири книжки випустити і будемо толкувати Біблію, заперечуючи Боже повеління. Ви, каже, лицеміри усунули Божу заповідь, а на це місце свої поклали. Коли люди питають, а чого ви так вірите? Бо так написано. А ви чого так вірите? От покажи, докажи свою релігію у Біблії. І я в неї повірю. Я так в Почаєві, я бачив, так пише. Це не тільки питання суботи, неділі, є дуже багато різних питань, де воля Божа переписана волею людською. Дев'ятий вірш. Осоромилися мудреці, знітилися і заплутались у сіті. Ось вони відкинули слово Господнє, у чому ж мудрість їхня? Зате дружин їхніх віддам іншим, поля їхні іншим володарям, тому що всі вони від малого до великого віддалися користолюбству. Від пророка до священника усі діють неправдиво. І лікують рану дочки народу мого легковажно, говорячи мир, мир, а миру нема. Все за гроші. Як тепер люди кажуть, за гроші все можна купити. Отак було в Ізраїлі. Можна було купити правосуддя за гроші, все можна було купити. Гроші стали більшою цінністю, чим Божа правда. Всі продавалися і всі куплялися. І що найбільше Богові було неприємно, він каже, від пророка до священника. Є люди, на яких Бог, можна так сказати, ставку не робить. Це просто прихожани церкви. Є люди, які відстоюють інтереси Божі, і вони не мають бути продажні ні за які гроші. Це священники і пророки. Вони не повинні були продаватися. Но Бог каже, і вони продалися за гроші. Кожний говорить в залежності від того, скільки дають. Пророка Міхея є написані такі слова, що коли давали пророку гроші, він казав мир тобі, а коли не давали, об'являли війну. Тобто дав сто доларів, пророк пророкує. Так говорить Господь, сину мій, я возлюбив тебе від чрева матері. Не дав гроші, пророкує, суд Господній не за дверима, гнів Господній на душу твою гряде. Так було.
Даєш гроші – хороші слова, не даєш – погані. І пророки, і священники теж в цьому були замішані. Каже, Яків Ілля був чоловік подібний до нас. Тобто, правду Андрій каже, люди завжди були люди. І коли ми щось читаємо, ми не повинні думати, ох, які там жалкі євреї. Нас воно не коснеться, ми всі тільки люди. Нас теж можна деколи купити за гроші. Яків каже, як, як приїдуть з доларами, посадити їх наперед, як з гривнями, то ззаді. Ви думаєте, Яків це даремно сказав? Він що, не бачив Дух Святий, що робиться між віруючими? І воно, воно завжди було актуально. А кожен має себе, як апостоли, бити в груди і казати, чи не я, Господи, і ця людина. І ще, що було погано, народ у гріху е, по самі вуха топиться в гріхах, а пророки, священники говорили мир, мир вам, все нормально, все нормально. А Бог каже, нема миру, є гріх. І не треба людині обіцяти спасіння. Апостол Петро каже похожу думку. Вони обіцяють їм спасіння, самі будучи рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Це що старий, що новий заповіт, він завжди говорить про одне. Чи соромляться вони, роблячи мерзоти? Е, ні. Вони ніскільки не соромляться і не червоніють. Зате упадуть вони між упалими, під час відвідування їх будуть повалені, говорить Господь. До кінця оберу їх, говорить Господь. Не залишиться жодної виноградини на лозі, ні смокви на смоковниці, і лист обпаде, і що я дав їм, відійде від них. Каже Бог, що людина, коли робить щось недобре, вона мала би почервоніти. Кажуть, деколи, що бреше, навіть не червоніє. Ну, є така поговірка у нашому народі. Бреше, навіть не червоніє. Тобто, коли людина перший раз бреше в житті, то їй стидно і вона червоніє. А коли вже бреше, вже має стаж хороший такий, років десять і постійно, то вже не червоніє, бо вже набув такого доброго досвіду. Досвіду. Я все кажу, коли дівчина перший раз міні-юбку одіває і вийде на вулицю, то вона тягне постійно її вниз, щоб коліна накрити, бо їй здається, що на неї всі дивляться. А коли походить років три-п'ять у цій міні-юбці, то вона вже не має стида, бо вона вже звиклася до того. І є така, є такий термін біблійний, як спалена совість. Коли вже совість тобі нічого не каже, ти вже так привик до того гріха, що ти вже навіть не червонієш ні від чого. Ні брешеш, не червонієш, що би не робив. І каже Господь, що за те буде покарання.
Чого ми сидимо? Збирайтеся, підемо в укріплені міста і там загинемо. Бо Господь Бог наш призначив нас на загибель і дає нам пити воду з жовчю за те, що ми грішили перед Господом. Чекаємо миру, а нічого доброго нема, чекаємо, чекаємо часу зцілення і ось жахи. Як ви думаєте, чого вони так кажуть? От вони грішать і кажуть, йдемо в якесь там місто і там загинемо. Невже немає іншого варіанту? От коли грішник грішить, є в нього якісь інші варіанти? Покаятися. Ну вони чомусь не кажуть, що давай покаємося, давай ми об'явимо піст, молитву, признаємо свою вину. Вони кажуть, підемо в якесь там місто і будемо грішити. От коли деколи людині кажеш у світі, не можна так робити, це гріх. А людина сміється і каже, всі будемо на руштах горіти. Нас тут на Тернопільщині кажуть, рушти, ото в пешці, що попіл туди падає. Та, каже, всі будемо на руштах горіти. Люди так про ці рушта сміхом кажуть, ніби це така легенька прогулянка чекає людей. Ніби то гієна огнена, це якесь таке задоволення буде, знаєте, така пічка, ти собі ліг і грієшся. Спа-курорт. Господь каже, горе людям, які туди попадуть. А людина про гієну огнену так виражається, ніби це там позагоряти Бог пропонує. Бог каже, возопіє самий хоробрий той день. Будуть люди тяжко плакати гірко. А люди собі про Божий суд так говорять, як, як про щось смішне. Піду в міста і загинемо. І є цікавий такий вираз, п'ятнадцятий вірш, чекаємо миру, чотирнадцятий. Дає нам пити воду з жовчу. Ви пам'ятаєте, кому дали воду з жовчу пити? Ісусу Христу. От те, що призначено для беззаконника, дали Сину Божому, пити воду з жовчу. А що іменно воду з жовчу, в чому секрет цієї води? Яка вода з жовчу на смак? Гірка. Гірка, неприємна. І коли Сину Божому було важко, і він хотів утолити спрагу, то вони йому дали воду з жовчу, яку важко пити. Даже води нормальної не дали попити, дивлячись, як він мучиться на хресті. І Господь казав, що грішники будуть пити цю воду, но її дали чомусь Сину Божому. Віддана чутно хропіння коней його, від голосного іржання жеребців його тремтить уся земля. І прийдуть і знищать землю, і все, що на ній, місто і тих, що живуть у ньому. Чути хропіння коней, що це за коні?
Від Дана чути хропіння коней. Значить, зі сторони коліна Данового, чи тієї території, де живе коліно Дана, бо Бог розподілив, звідтам прийде хто? Ворог, армія прийде на конях. І вона від Бога прийде. От війни бувають, зараз вони в нашій землі. Люди по-різному шукають причину воєн. Ну, я не берусь судити однозначно про війну в нашій землі, но одна із причин, чому Бог допускає війни, за гріхи людей. За гріхи людей. Бо ось я пошлю на вас зміїв, василисків, проти яких немає заговорювання. І вони будуть уражати вас, говорить Господь. Один, якби, один із видів покарання війна, а є ще види. От ми, коли читаємо повторення закону, і там Бог перераховує, якщо ви будете грішити, я пошлю на вас це. І якщо не покаєтесь, добавлю це. І якщо не покаєтесь, ще добавлю. І один із видів, що Бог може добавити, коли Бог на людей насилає звірів, гадюк, і вони кусають, люди від того мруть. Коли утішуся я у горі моєму, серце моє знемогло у мені. Ось чую волання дочки народу мого з далекої країни. Хіба немає Господа на Сіоні? Хіба немає царя його на ньому? Навіщо вони мене спонукали на гнів своїми ідолами, чужоземними, нікчемними? Божий народ, до якого Бог це допустив, вони не розуміють. Вони кажуть, а де Бог? Хіба нема Бога в Ізраїлі? Чому це все прийшло? Вони шукають відповіді. Як Бог може з віруючими людьми так поступати? Вони шукають відповіді. І Бог каже, ви мене довели до цього. Довели. І він перераховує чим? Ідолами чужоземними, нікчемними. Коли почали різним богам, Молохам, Астартам, Ваалам поклонятись богам інших народів, Бог каже, ви мене цим прогнівили, тому я так з вами і поступив. І далі вірш, який часто уживають у проповідях. Минули жнива, скінчилося літо, а ми не спасені. Про що цей вірш? Минули жнива, закінчилося літо, а ми не спасені. Як би ви цей вірш потолкували, брати? Втрачений сезон. Тобто Бог дає людині або народу, дає час, відведений для покаяння, для переосмислення свого життя, для навернення. І Господь цей час називає літом або жнивами. Каже Павло до євреїв і Павло до коринтян, що тепер літо Господнє сприятливе.
А до євреїв каже, нині, коли почуєте голос його. Тобто, ну, хтось собі розраховує на таку привілегію, що доживе до вісімдесяти років, погуляє собі, походить, поп'є. У вісімдесят років прийде до церкви, скаже, Боже, не дурний не розумів, що роблю, прости мене, прощаю тебе, сину мій, йди у вічне життя. І людина думає, джекпот. І на цій землі собі на всю катушку погуляв, і в небо пішов. Тільки справа в тому, чи дасть Бог до вісімдесяти дожити, а якщо дасть дожити, чи дасть покаяння. Бо покаяння дає Бог. І дає тоді, коли стукає в серце. Но якщо ти його не прийняв стук, він може завтра вже не прийти. Мені приходилось бачити в житті, на жаль, людей старшого віку. Поки ти з ним говориш про те, про се, він такий живий, сміється. І як тільки починаєш говорити про Господа і спасіння, очі стають скляні, і я бачу, що він не чує, що я йому кажу. Стають очі скляні. І ці скляні очі мені говорять про таку річ, що тій людині Бог не хоче дати покаяння. Не дає. Ти йому можеш говорити про що хочеш, про Трампа, про політику, він слухає. Но як тільки ти переходиш на розмову про Господа, очі стають скляні, все, він, він вже не тут, він удалився з цього місця. Це Бог уже за цим пильнує. Тому не варто розраховувати, що у віці старому Бог тобі дасть покаяння, щоб твої очі потім не були скляні, коли тобі будуть говорити про Бога. Сьогодні Бог кличе, сьогодні кайся. Що вродить завтра, ніхто не знає. Життя прожити надаремно. Бог кликав, Бог звав, Бог різних людей знаходив для того, щоб вони про тебе говорили до тебе. Ти всіх відкидав. Ну це твій вибір, твоє право. Скрушені дочки народу мого, я крушуся. Ходжу похмурий, жах обійняв мене. Хіба немає бальзаму в Галааді? Хіба немає там лікаря? Чому ж немає зцілення дочки народу мого? Є така пісня про бальзам в Галааді, хороша, християнська. Чому нема бальзаму в Галааді? Про який бальзам говорить Єремія? І зцілення від Бога. Чому нема лікаря? Де лікар у Божому народі? Ми ж знаємо, Бог лікар, у Бога є бальзам. І Єремія питає Господа, де же твій той божественний бальзам? Де твої лікування для душі людської? Чому їх нема, коли народ Божий їх чекає?